Привіт усім! Сьогодні я вам хочу розказати про своє нове хобі. Я випадково побачила в інтернеті торти професіональних кондитерів, які прикрашали різними фігурками, квітами. І мене дуже зацікавила та тема. Я навіть не знала, чим вони прикрашають, як це тісто називається. Потім вияснила, що це не тісто, а називається мастика. І купила собі таку мастику і хочу вивчити цю техніку прикрашання тортів. І купила саме перше цю мастику, знайшла ще магазин, бо то, що треба було знайти, де воно це все продається, бо то не в кожному магазині, то треба якийсь спеціалізований магазин. Знайшла цей магазин і купила, питалась консультантів, що то таке, що потрібно для ліплення тих фігурок. Ну і дівчата мені підказали ось такі от, воно називається мастика для моделювання. І я купила тут по пів кіло ось таку какао і білу мастику, тут пише біла. Сказала, що какао це мала би бути коричневого кольору, але вона оказалась не коричнева, а молочного кольору чомусь. Не знаю. І купила я ще отакі от маленькі, вони по 100 грамів розфасовані, кольорові, різних кольорів така мастика є. Ну, кого цікавить ціни, по 100 грамів така мастика, вона по 11 гривень, а така по пів кілограма 113, здається. І ще купила палички. І ще взнала, що цю мастику потрібно розкачувати на крохмалі. І купила кукурудзяний крохмаль. І то, що треба було і інструменти підкупити, бо в мене нічого немає. Ну, для тренування я поки що тільки це купила. А з інструментів я взяла тільки ніж і звичайну чайну ложечку. І сама перша моя фігурка, яку я хочу спробувати, це казковий персонаж, це горщик з мандрагорою. Це з фільму Гаррі Поттера. Зараз я вам покажу, як виглядає цей тортик чи ця фігурка, зроблена професійним кондитером. І потім я вам покажу, що вийшло у мене. Ну, ось я вам покажу, як виглядає оця фігурка, зроблена професійним кондитером.
Це казковий персонаж Мандрагора з Гаррі Поттера фільму. Отак вона виглядає. І я хочу спробувати її зробити. І ще вам покажу, як виглядає оця сама мастика. Ну, хто займається таким, то він знає, а хто вперше, як я, не в курсі, що то таке. Он, бачите, біла, вона чисто біла, а ця, що писало какао, вона така молочного кольору. Ну, горщик мав би бути коричневого, ну, я вже буду використовувати це, що я купила. І ще саму мастику потрібно тримати весь час в кульочку целофановому, щоб вона не засихала. І як я буду це робити, я показувати не буду, тому що я не професіонал, я роблю це вперше, взагалі вперше тримаю в руках таку мастику. І я вже потім покажу готовий виріб. І ще я купила ось такий от банатон. Я його буду використовувати як основу і буду робити з нього горщик, де буде фігурка мандрагори знаходитись. І після дводенної роботи у мене вийшла ось така мандрагора. Ну, тут її іще треба було підфарбувати, але так як я з технікою фарбування ще не знайома, як користуватися фарбами, то я робила з того, що у мене було. Я просто змішала два кольори, зелений та білий, і все. І така мандрагора у мене вийшла. Це моя перша робота. Вона щось нагадує ліпку з пластиліну. Ну, тут вчитися і вчитися. Я ще хочу спробувати квіти якісь робити, але для квітів потрібні інструменти. Ну, поки що так.